Всім привіт! І моя перша ціль — це сто підписників. Я начинающий ютубер. І у мене буде контент про World of Tanks. Вибачте за таке качество, тому що в мене я тільки з телефона можу з- знімати зараз відео на даний момент. Хоча б поставлю цю фігню, щоб якщо що. Опа. Сюди. Перший кіл. Перший кіл вже є. Ого, а це баг може? Це якщо що багом не користуйтеся. Це не за бага, я не знаю. Я сам його перший раз знав. І... Стоп. Не користуємося цим багом.
Something is drawing us to the center.
You better watch out. You better not cry.
Ай-яй-яй. Ей. Вмирай. Вмирай. Ай. Задивився. Ну так, там березові вже зовсім. Ну, ми розслабилися. Вибачте, я просто знімаю хворим. Тому голос в мене не найкращий.
We're being robbed.
У нас там грабіжники. Нічого, зараз наш нагадаю. О, чого я турельки не ставлю? Щоб не обкрадали. Нормально. Так, тепер тут, я гадаю, краще. Опа. Ще один грабіжник. А ну стій! Я за ним так.
Your presence, they will make this emptiness disappear.
Так, у нас з червоними однакова кількість. Тому він і хоче пограбувати, мабуть, мене з-за цього. Ай, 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 ой. Треба тікати. Тікаємо. Тікаємо. Ні, це не потрібно. Опа. Захилимося. Фух. Ну все. Ага. Знову вчепився. Нічого, ми зараз йому накидаємо трішки по дорозі. Треба перезаряджатися. Так. Зараз мене все вийде. Ну, поки що ми перемагаємо. Опа, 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 опа. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ай.
That wasn't very Christmassy of them.
Знищив.
Давай, красава. Мій тімейт його теж знищив. Вези, вези на базу. Красава. Опа. До нас ще й грабіжники їдуть. Хочуть пограбувати.
You better watch out.
Ми їм не дамо це зробити. Ні. Ні, все. Він у наших руках. Тому зараз подаруночки заберемо.
The lead is ours. Triumph is within reach.
Голосуйте у коментарях, скільки мені боїв. Ну, зараз я один зніму, тому що це моє перше відео. І я, якщо що, ну, я, якщо що, в мене це аккаунт такий вже розвитий.
Defend our base.
Ну, я дуже грати не вмію. Ну, це якщо що, я його так розвинув. Я не знаю, як це в мене вийшло, але якось вийшло.
A new wave of hope.
Тут напихаємо йому. Так. Грабуємо. Пограбування. Пограбування. Ось таке невеличке.
A big storm is coming.
Ні, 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 ні.
Let's stay clear of this area.
Ні, ну будь ласочко.
Oh my, how did that happen?
Я вспів поставити чи ні?
Won't believe it.
Вспів? Вспів чи ні?
Let's grab those presents and get out of here.
Я гадаю, що вспів. Ну, у нас поки що ми ви перемагаємо. Ну, а там як піде, не знаю. Добре, треба туди їхати на пограбування, тому що там
Team Blue is very strong. Time for a raid.
у них найбільше подарунків. Навіть більше, ніж у нас. Ого, у них цілих сорок два подарунки. А це багато. Це дуже багато.
І це треба виправляти.
We're close to winning.
Ай!
Keep going.
Нет, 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 нет. Ні, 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 ні.
Gifts are stolen from our base.
Ні. Я гадаю, ми зможемо. Ні. Ні, ми, похоже, це пограбування здійснити не зможемо. Чи зможемо? Не знаю. Я поки що відхилюся. Поки я хилюся, мені треба тікати. Я гадаю, що я утечу. Ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні. Я гадаю, що я втечу. Так, втік. Все, зараз ми. А ні! Вони за мною! Вони за мною! Ні.
Let's find you a replacement vehicle. We're ahead I could
Ну, ми поки що перемагаємо. Добре. О, все, ми перемогли.
First place.
Це гарно.
What a joy to be working with you.
Ну все, до зустрічі.